Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Сесбіан лекс від каналу Fahrenheit. Друзі, дякую вам за величезну підтримку, дякую, неймовірно дякую. Під попереднім відосом було неймовірна кількість підтримки, і, якщо чесно, я дуже цьому радий. І насправді, якщо чесно, я трішечки так своїх глядачів, якби немножечко попереджу, що насправді я іще один відос подібний готую, так що ви не переживайте, там взагалі просто неймовірно. Неймовірна інфа, як на мене, там просто неймовірно. І стільки інфи я дізнався з того, якраз таки з того, чого я зняв. Ви просто не уявляєте собі. Ну, але це буде якраз таки завтра. Це буде завтра. Буде. А сьогодні ми будемо дивитися fahrenheit, тому що fahrenheit замовив все ж таки у мене цей прекрасний ролик. Да, у мене ролики можна замовити всім новим глядачам, хто там Олег і всі інші, там Микола Келихович. Да, у мене ролики можна замовити безкоштовно, і при цьому ніхто у мене не замовив цей ролик, саме цікаве. І, до речі, дорослі з 90-х мені гроші не заносив. Ну, таке буває. Ну, добре, давайте дивитися ролик. Звичайно ж, дякую своїм спонсорам каналу, ви просто неймовірні. Дякую усіх вам, тисну всім вам руку. Ті, хто дівчата, ось, можу вас просто обійняти. Дякую всім, хто підтримує. Дякую, величезне дякую. Ну що ж, а ми, ну і звичайно ж, підписуйтесь на канал, звичайно ж, ставте вподобайки, також ще ставте на дзвіночок і пишіть активно коментарі. Це просуває моє відео. Ну що ж, поїхали.
Стволи, дівчата, дармовіз. На огляді у нас аніме, яке, мені здавалося, буде про міцну жіночу дружбу.
<laughs> О, да, ми цього дочекалися. Лоїс Рікол, да.
Тобто секс. Ой, точніше, Юрі.
<laughs> Юрій.
До речі, про історію цього жанру у мене є окреме відео.
О, треба, значить, буде подивитися.
Але виявилося не так, як здавалося, на перший погляд, та по едітах з ваших тіктоків. І що я вам скажу, воно доволі непогане, але про все по порядку. Ви просили у мене це відео в коментарях, і я його виконую.
Так.
Навіть розумію чому, бо з існуючих україномовних відео по Lycoris Recoil це...
Я, до речі, для мене це дуже складна назва. Оцей Лікоріс, Лікоріл. Я його правильно ніколи не називаю, тому я просто Лоріс просто буду називати. <laughs> Тому не, якщо ви думаєте, що це просто якесь рандомне слово, ну я просто трішечки взяв з цього слова. Я його не можу нормально вимовити. Я не знаю чому. Воно чомусь для мене якесь таке складне, я не знаю чому. Я не можу його вимовити нормально.
Якийсь Петя робот продав Васю Білку цьому інституту. І знаєте, що дівчата робили? Говорили з Комаровим
Якщо що, я не хочу образити автора цього відео, і я тим більше не
<laughs> Та, ми нікого тут не ображаємо, так що ні, не, цей, будь ласка, не ображайся. Все добре, все нормально, це насправді круто. Робіть побільше україномовних відосів, щоб вас було побільше. Також не забувайте свої відоси прокачувати тим чи іншим чином. Наприклад, там дикцію, наприклад, можете свою прокачати, чи якість відео, наприклад, там, не знаю, апаратуру, якщо у вас є можливість купити апаратуру. Там, навчитися монтувати і так далі. Коротше, можливості багато, тому, якщо що, підтримуйте український контент.
Не вершина якості, тому сприймайте це як жарт. Базою та фундаментом для історії свого роду рельси, по яким рухається трамвай, під назвою сюжет цього аніме, лежить на двох організаціях.
Так.
В цьому списку немає фонду Спідвагона та навіть фонду Порошенка.
<laughs>
Дорогі друзі, є такий спосіб маніпулювання суспільною свідомістю, в чому дуже преуспіла монобільшість.
А
<laughs> Нормально.
саме Direct Attack, але частіше її називають абревіатурою з перших літер DA. Сутність цієї організації в тому, щоб тримати порядок
Ага. Та, ну тільки тут трішечки замилено. Ну, мабуть, через авторські права, скоріше за всього.
в Японії. Спитайте ви, а чим вони відрізняються від поліції? А тим, що вони нагло вбивають порушників та роблять це абсолютно непомітно.
<laughs>
Настільки непомітно, що звичайні цивільні навіть не знають про існування небезпек як таких.
Прикол.
Останні 7 років уж точно.
Мені подобається, як тихо у великому місті перед початком руху.
<laughs>
Мирний, безпечний, прекрасний Токіо. Загальна обізнаність японців висока, а також вони добрі та ніжні. У конституційній нації Японії та її столиці Токіо небезпеки немає. Ми не можемо дозволити існування людей, що шкодять суспільству. Не дозволити таким існувати – наш пріоритет.
Звучить як якась початок для якоїсь утопії, слухайте. <laughs>
Стерти, усунути, викорінити та прикрасити. Небезпеки ніколи не існувало. Мир підтримується самою природою нас, японців. Змога так думати робить мене щасливою.
Реально звучить як якась антиутопія.
Не те, що ваша Америка.
<laughs> Ой, ні, я таке сміюся, ні, таке засуджую максимально. Ай-яй-яй, таке показувати не можна.
А з іншої
Ай-яй-яй. Таке показувати не можна, ай-яй-яй.
сторони ще одна організація під назвою Агентство Алана,
Я перепрошую за свої оці такі емоції, якщо що.
яке є супертехнологічним ФОПом, яке створює творіння.
Ага.
Дивно звучить, правда, але вже як є.
А що вони це там витворяють взагалі?
В яких немає аналогів у світі. І якраз цікаву деталь буде показано з цим агентством ближче до кінця аніме, але спойлерити не буду.
Аналогов нет. <laughs> Ага. Окей.
Тепер самі персонажі. Почнемо з Чисато Нішігікі, Або
Чісато, да. Я її дуже часто бачив, і арти, і нарізки, і обрізки, і так далі, коротше. <laughs> І аватарки, коротше. Де я її тільки цю Чісато не бачив.
просто Чісато.
І в огляді куточка Кіма, до речі, теж бачив. <laughs> Там було теж про Юрі аніме. І він там зробив, типу, чому вона схожа на Чісато.
Вона є першокласним вбивцею, а тим самим найкращою Лікоріс. Колись. Бо вона
Мені здається, вона просто переграла в Assassin's Creed. І вирішила стати Assassin's Creed.
віднедавна вирішила відійти від цієї роботи на користь більш звичайної, а саме офіціанткою в маленькому кафе Лікореко.
<laughs> Assassin.
До речі, я забув вам сказати, в чому особливість Чісато.
Нормально.
Так, я майстер писати сценарії до відео.
Так.
А особливість у тому, що моментально враховує траєкторію кулі, яка летить прямо на неї, через що в неї неможливо попасти ніяким чином.
<laughs> Нормально.
Виходь, поїмо пиріжки разом. Ти теж, Такіно. Ай, ауч.
<laughs> Ухилилася.
Другим персонажем, якого я хочу згадати та з яким нас знайомлять навіть раніше за Чісато,
Буває. Трішечки пізніше.
а я ось так змінюю гру в
Ага, на етапі монтажу.
цьому відео, Такіна
<laughs> Я приблизно так само роблю іноді.
Іноe. Вона мріє стати успішною Лікоріс, але не послухавши наказ, їй з цим тяжче. Вона може здатися трошки беземоційною, але з кожної серії ми розуміємо, що це не так. Такіна просто більш виважена, аніж Чісато, а її здібність мітко стріляти.
Окей.
Ну, щось
<laughs> Виходить, що у них в команді є чуїха, яка вміє стріляти непогано, прям таки нормально, а є інша, яка ухиляється. <laughs> Нормально.
сподобалося?
А мені самій треба обрати.
Що?
Я би хотіла такі, щоб не заважали.
Білизна, що придатна для стрілянини. Не існує такої.
Ті, в яких я зараз, дуже зручні, дихають і в них легко рухатися. Моя повага менеджеру.
У вчителя трохи інші причини для цього. Взагалі-то боксери не те, що можна показувати людям.
Хіба так не зі всіма трусиками?
<laughs>
А якщо
О, господи, ви що вони обсуждають?
настане момент?
Який момент?
<laughs> Я ж вже розумію, що вона там почервоніла, як помідор.
Наче я знаю.
Що?
Покажи мені свої.
Що таке?
Хочу знати, які треба трусики, що можна показувати.
<laughs> Да, дуже виважено, да, вона різко така, покажи мені. Покажи. <laughs> Я хочу бачити. <laughs>
Хочеш?
Добре, що ти, fahrenheit, це все замилив. Я так тобі вдячний, мені не треба, в мене немає додаткової роботи. <laughs>
Не думаю, що ці пасували б і мені.
Твоя правда. Чому я тобі їх показую?
Вона ж попросила. <laughs>
Також варто зазначити інших персонажів, а саме ті, що на фоні, і один з них зіграє непогану роль в кінці.
Так.
Почнемо з гакера по імені Курумі. Вона виконує, як же можна здогадатися, задачі, пов'язані з електронними пристроями, а також з розвідкою.
О.
Не до кінця відомо скільки її, тому малювати арти з нею
О. Не треба, не рекомендується.
усілякі не варто. А от з ким можна це робити, це з Мідзукі, яка протягом всього тайтлу
О. А це що, мілфа? О, я таке люблю.
допомагає іноді героям
Я таке люблю, я таке люблю.
та шукає собі мужика.
О, <laughs> вона прямо як я. Тільки я шукаю собі жінку.
Ну
Шукаю жінку. <laughs> Блін, я згадав це по там цієї передачі, типу, шукаю, міняю жінку, там, шукаю дівчину, щось таке. Коротше, крінж повний.
і для різнобарв'я існує Міка. Як я вже сказав, в кінці сюжету він трошки зіграє свою роль.
Міка.
А скажу вам лише те, що став свого роду батьком та дуже навіть хорошим, бо дав Чисато можливість вибору та не засуджував її, коли та пішла з DA.
Ага. Міка. Ага. О, нормальний.
Попрошу хвилинку вашої уваги. Я збираю зараз на світильник Godox.
Так.
Якщо ви хочете мені з цим допомогти, посилання є в описі.
Да, давайте, переходьте на оригінал, дивіться сам відос. Підписуйтесь, до речі, щоб... Треба ж все ж таки добити fahrenheit, у нього там 581 підписник, треба давайте там ви підписуйтесь активніше, бо тоді потім у нього з'явиться монетизація, і потім він якраз таки за цією монетизацією зможе собі, ну, як варіант, потім придбати собі якраз таки світильник Godox, як варіант.
Дякую. Плюси та мінуси цього аніме. Перше — це реалізм та візуал взагалом.
Я б не сказав, що це мінус.
У цьому
<laughs> Хоча ви інколи в деяких моментах, <laughs> тим паче в графічному плані, це іноді буває ой який мінус. Тому що <laughs> це дуже буває ой який мінус.
аніме доволі добре
Ну, я маю на увазі в графічному плані. Хто дивився, наприклад, Берсерка в 3D, або там, не знаю, Майнкрафт фільм, той мене, мабуть, зрозуміє, якому, звичайно ж, не 5 і 15 років.
промальована та доволі реалістична, через що ти більше віриш в історію та те, що вона може статися. Тим більше це типу Японія сучасності з дронами, кібернебезпеками і так
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І тут дрони літають, господи.
далі. Це прикольно, хоча факт того, що персонажі шукали довго USB, який є повсюди,
Не треба таке показувати. <laughs> Бо в них апарати від Apple. <laughs> Ну, можливо.
доволі дивним. Зате
Да, у них там цей Lightning стоїть.
побачили сідниці школя.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це небезпечно, ай-яй-яй, FBI open up. <laughs>
А щодо візуалу, ви самі бачите, я не помітив використання 3D, як, до прикладу, в Травниці.
Ой-ой-ой.
Я цих 3D коней ніколи не забуду.
О. Ну, травниця, до речі, плюс-мінус нормально, до речі. Ну, 3D коні, ну, не знаю, якась суб'єктивщина, якщо чесно. Ну, в принципі, травниця, до речі, нормальне аніме. Я перший сезон подивився, мені дуже зайшло, насправді. Єдине, що мені трішечки не сподобалося, це те, що там по сюжету йде, я не буду це казати, тому що, ну, якби ніхто майже, <laughs> мені здається, ніхто ще не дивився там травницю, перший сезон так точно, там 24 серії ніби йде. Тому, або ж і не 24, я не пам'ятаю. Ну, коротше, там в кінці, коротше, сезону, там, коротше, у неї нова професія, коротше. <laughs> Мені це трішечки не сподобалось, якщо чесно.
Надіюсь,
Ну, я буду якось намагатися якось подивитися другий сезон все ж таки, тому що мені дуже насправді сподобався і опінінг, все шикарне, і історія сама класна. І немає якоїсь такої гіпертрофованої херні. Ні, ну вона буває іноді, але то таке, ну, не завжди.
в СБР такого не буде, але ми щось трошечки
<laughs> Fahrenheit, ти занадто багато чого хочеш, а?
відволіклися. Варто зазначити опенінг. Візуально він доволі гарно і прикольно зрежисований, хоча мені музично не зайшов. До речі, про входження. В інтернет-культуру аніме трішки увійшло, наприклад, коли Чисато стала на одну руку, а іншою тримала спідницю, після чого багато хто робив арти з цією позою, тільки з іншими персонажами.
<laughs> Прикол.
Це доволі прикольно, на мій погляд. З плюсів хочу зазначити тих же Персонажів, вони доволі непогано прописані.
Це прикольно.
Ти віриш у їхні проблеми та їх наміри. Чисато хоче робити добро та брати справи, за які Діє ніколи не візьметься, бо занадто локально.
Угу.
Такіна хоче виконати свою мрію в плані кар'єрного росту. Мідзукі шукає мужика.
<laughs> Як я її розумію.
Міка хоче займатися кафе та бути хорошим батьком. Тому за такі скромні цінності вподобайка.
Нормал.
Тепер щодо мінусів.
Так, а мінуси є?
Це антагоніст. Так, у нього непогана філософська мотивація, навіть в якійсь мірі благородна, а саме зламати систему порядку в Японії, про яку я розказував вище.
Антагоніст? Угу.
Але от остання битва...
Так.
Але розкажу коротко про нього та одну хорошу деталь. Це Маджіма, як я вже сказав, хоче зламати ту систему. Щоб її зламати, найефективніший спосіб – це насилля. І у нього теж незвична здібність, бо теж був проєктом Алана, а саме суперслух та супершвидкість.
Угу.
І під час останньої битви Чисато, знаючи про здібність Маджіми, в якийсь момент, щоб дезорієнтувати суперника, стріляє біля вуха. Це плюс до реалістичності. Але у цій битві є нюанс, а саме, блін, ти занадто слабка, я не буду з тобою битися, бо це низько
Ну, є таке. Блін, оце ви знаєте, що мені нагадує? Це мені нагадує оце от цього самого персонажа, оцього в Sonic, як його, блін. Блін, оце от гра. Господі, дай Бог, щоб згадати цю гру. Як її, блін. Як вона, блін, Sonic, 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 щось гра про Соніка. Якщо що, мабуть, на монтажі я ще напишу і назву цієї гри. Коротше, гра, і там головний злодій, він такий, типа, я не слабкий! Я не слабкий!
I am not weak. I'm not weak. I am not weak! Ah!
І, типу, це от прямо, я такий просто, ну, господі. Це просто, <laughs> як на мене, максимально погано, якщо чесно. Максимально погано. <laughs>
для мене. Це клішований трюк, так ще й не дуже личить йому, якщо чесно. Безумовно, вони походять з однієї організації, але все ж це не аргумент для мене, якщо чесно. А, і ще
Хоча цього, типу, чувака перемагали не поймі скільки разів.
один мінус – це, блядь, я хотів роман двох чаночок, а не історію двох татусів.
<laughs> О, господи.
Ні, ну це було непогано. Дякую fahrenheit за цей прекрасний, шикарний, хороший відос. Всі, якщо що, переходьте на оригінал, він там в описі завжди знаходиться. І, до речі, ще й донатьте на 156 ОМБР, коментар завжди там, посилання на збір, якщо що, в закріпленому коментарі і в описі, звичайно ж. Підтримуйте Збройні Сили України, звичайно ж. Ну, а я на цьому буду прощатися. З вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.